Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми сьогодні робимо комбікорм. Зараз подрібнили і працює кормозмішувач. І будемо робити комбікорм для нашої мальвінки і на замовлення. Замовили в нас фініш комбікорму. Поки ще не ставили нові е, шківи. Ще сьогодні будемо працювати так, ще цей вже доб'ємо ці ремені до кінця. Їм ще небагато залишилося. Але ще сьогодні просто не було часу, коли їх е, замінити. Ще все стоїть. Ну, як може бачили, може не бачили, у нас тут також є інтернет, тому що так як у нас тут нікого немає, е, відеонагляд стоїть, камера. І тому є інтернет. І що сьогодні, ще вчора пропало був зв'язок, інтернет пропав. Я вчора не телефонував в компанію HomeNet. Сьогодні зателефонував. Вони сказали, що зараз перевірять віддалено. Якщо ні, то на протязі трьох робочих днів зв'яжуться з вами ремонтники. Але не пройшло і години, десь пів, хвил... пів, пів години, і зі мною вже зв'язалися ремонтники і вже їдуть до нас. Ось чому мені подобається працювати з компаніями, які турбуються про своїх клієнтів, так як компанія Техномашстрой. Вони самі до мене зателефонували, самі запропонували. І вже будемо ми скоро перекладати. І так само компанія HomeNet. Не відтягую довгий ящик, щоб клієнти були задоволені. А зараз, зараз ми ще змішаємо і будемо ще сьогодні працювати на цих, на цих ременях, на цих шківах. Вже десь на наступному тижні хочу я вже розпочати, розпочати вже складати свій, я забув, як називається, екструдер. Складати свій екструдер. Тому що потрібно, потрібно вже ним працювати. Хочу попробувати годувати свині екструдованим комбікормом.
Десь на наступній неділі, ну, я буду знімати відео. Тут е, роботи такої багато нема, також е, тільки зварити станину. І все, двигун є. Ремені купити. Оце я, е, що ті ремені показував, брав на гранулятора. Вони вже підуть сюди. Ось так. Зробили ми вже гранули. І що ж я хотів ще сказати, завтра буде місяць, як ми поклали ці ремені. Це я бачу їх якраз десь плюс-мінус на такий термін вистачає. Минулого разу місяць вони відходили, і цього разу місяць. І цього разу я був вже писав, що я цей, що скільки ми зробили гранул. За цей місяць ми зробили півтора тони гранул. Це приблизно так десь до ста кілограм в день ми робили. Ну, ми так не робили кожен день, це так тільки коли потрібно було своїм або коли замовляли. Ось так. Завтра ще зроблю сто кілограм також своїм поросятам, вже потрібно робити буде, і тоді вже після того я перекладу шківи. Це ми зробили на замовлення двадцять п'ять кілограм. А то собі, наші мальвінці. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео і хочу подякувати компанії Техномашстрой, що відреагували на моє відео і допомогли мені в вирішенні проблеми з гранулятором. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.